Дуже давно, багато років тому, коли я ще була дитиною, але прошарювала всякі різні мистецькі штучки, мені допомагав мій tato, <laughs> він старався. Ми з ним взяли участь у виставці «АСАМБЛЯЖ КОЛАЖ» в галереї «Арт На Мур», яку організовував пан Мирослав Яремак. І за наші роботи нам вручили ось таку книжку Франсуаза Барб-Ґалля «Як розмовляти з дітьми про мистецтво», щоб tato мені її прочитав. <laughs> Але, на жаль, tato мені її не прочитав, але натомість він водив мене по різних нових виставках та акціях. І все, що тільки можна поробити в Франківську. І зараз я вирішила <laughs> прочитати цю книжку. Це ще в далекому 2015 році. Вдалий початок. Як зацікавити дітей картинами. І до читання, і до мистецтва, зокрема до живопису, зацікавлення дітей не виникає на порожньому місці. Викликати його може якась дрібниця, але й втратити його можна теж через дрібницю. Будьте дуже обережні у виборі підходу. Позбудьтеся старих звичок. Попри найкращі наміри, ми часом починаємо з програшного боку. Усі ми чули, як кажуть, а часом самі так кажемо, як же можна бути в цьому місті і не піти в музей? Або це те, чого не можна не знати. Або ще побачиш, це дуже цікаво, чи дуже красиво. Усі ці аргументи, без сумніву, вагомі для дорослого, абсолютно нічого не значать для дитини. Надто мало шансів пробудити в ній цікавість, а ще менше бажання кудись іти, якщо наша мотивація на дитину не впливає. З такої причини наш план наймовірніше зазнає краху. Спитайте у своєї пам'яті. Зрештою, чи знаєте ви самі, для чого варто кудись іти? Чи пригадуєте, як уперше відвідали виставку? Якщо цей спогад негативний чи просто нецікавий, краще мовчіть. Згадувати нудні речі – це творити нудьгу і інфектувати інших. Якщо ж навпаки, досвід додав вам приємних відчуттів, спробуйте з'ясувати чому. Не раціоналізуйте, облиште науку і теоретичні постулати, яких ви могли напхатися згодом, і перенесіться у хвилини свого першого враження. Саме звідти варто починати. Саме це варто передати юному слухачеві насамперед. Висловіть перше враження просто. Навіть якщо не копирсатися глибоко в пам'яті, то без сумніву існує якийсь мистецький твір, сюжет, деталь картини чи скульптури, що чимось зачепили вас заживе. Це було, мабуть, щось дуже просте, мимовільне відчуття, атмосфера місця, барва чи якийсь відгук на оглянуту вами виставку. Репродукції в журналі чи в книзі. Саме чимось і таким, і це, краще за всяку вчену балачку, варто поділитися з дитиною. Своїми словами, простою мовою. Переваги обміну враженнями. У кожному разі саме це пробудить до глибокого особистого зацікавлення і додасть вашим словам емоційного виміру. Скажіть дитині, що ось цей твір вам подобається, а той дратує, ця робота смішить та інтригує. Ймовірно, дитина захоче знати, чому саме і звідкіля береться така реакція.
Ще краще, не соромтесь сказати правду, що вам теж не втямки, чому відчуваєте так чи інакше. Спитаєте, що вона про це думає, і може статися, дитина підкаже потрібні вам слова. Будьте певні, якою б не була цінність твору, ваша суб'єктивна оцінка важить незмірно більше. Йдеться лише про те, аби причинити двері і робити це вам, ваше слово вагоме. Але не тому, що вчене, а тому, що вселить дитині довіру і відчуття винятковості. Стримуйте власний ентузіазм. Головне, не надто вихваляти те, що збираєтесь показати дитині, не позбавляти її законної насолоди потішитися власним відкриттям. Людині будь-якого віку мало приємно слухати, як хтось розпинається, нахваляючи щось, чого ти не знаєш, ніколи не бачив, не чув і про що не читав. Якщо ви одразу виллєте на дитину своє вдоволення, емоції, враження про всі нюанси, що залишиться їй? Тож дайте простір і помовчіть, щоб вона здобулася на власну мову. Звичайно, якщо дорослий мовчки стоїть перед картиною, чекаючи від дитини виявів захоплення, то користі цього мало. Але без сумніву, ще менше її тоді, якщо дорослий надто балакучий і понад міру впевнений всьому, що відчуває і каже. Дозвольте дитині вибрати самій. Якщо дитина не поділяє вашого зацікавлення, дозвольте кермувати їй. А якщо ви так і вчинили, то поважайте її вибір. Ваші вподобання мають прислужитися їй як відправна точка, не більше. Спостерігайте, що її цікавить, ідіть з нею із залу в зал, поки вона не спиниться перед чимось, що до неї промовить. Хай навіть вона сама, не повівши оком, пройде повз твір, який ви, та й без сумніву інші, вважаєте шедевром. Це буде час до нього повернутися, точніше прийти. Ви маєте тільки дозволити спровокувати їхню зустріч, а визначити, де й коли що станеться, це не ваш клопіт. Може статися, що вибір дитиною того чи іншого твору вас дивує, розбіжність ваших смаків засмутить, але безсумнівно, саме дитина запропонує найкращу вхідну точку. Чи буде це пейзаж 19 століття, чи монохромне полотно 1960-х років. Починати звідкіля завгодно. Питання, звідки починати, не повинно поставляти зовсім. На цьому етапі важливо не перевантажувати дитину азами мистецтвознавства, хронологією, історією культур чи культурних епох. Якщо ж колись ваша дитина захоче глибше познайомитися з мистецтвом, це буде інша річ. Тоді вона й часу витратить на це скільки треба, і охоче прийме необхідні для цього умови. Наразі думайте лише про те, як допомогти їй відкрити одну приємність, досить просту, але рідкісну приємність споглядання. Переконайте її, що ми вільні оглядати тільки те, що нам хочеться, і тільки так, як нам хочеться. І що це одна з найважливіших засад сприйняття прекрасного. Секрет успішних відвідин. Аби відвідини музею, виставки чи картинної галереї були водночас приємними і корисними, варто взяти до уваги кілька простих правил, наскільки простих, що ми їх часом забуваємо. Не йдіть в музей у дощову погоду. Ця ідея зринає не в одній голові і формулюється десь так. На дворі дощ? Чудово, по обіді йдемо в музей. Ясна річ, що, приміром, на канікулах, коли гріє сонечко, нам зазвичай зовсім не хочеться зачинятися наодинці з картинами.
Та уявлення, що музей не можна відвідати лише тоді, коли вичерпано інші варіанти дозвілля, треба позбутися. Екскурсія в музей має бути свідомим вибором, навіть святом, а ніяк не заміною чогось і не варіантом на крайній випадок. Та й значно приємніше оглядати картини при сонячному світлі, а не похмурої пори. Натомість ніщо так не гнітить, як черга в гардероб, куди здають дощовики й парасолі, з яких тече. Для незапсованого на одяг націновувача ці деталі значення не мають, але можуть безповоротно зіпсувати перші дитячі враження. Обирайте не надто довгий маршрут. Хто б куди не подався з дитиною, кожен чув одвічне нарікання. Ще далеко, ми вже приїхали. Якщо обрані вам у музей чи галереї далеко, краще туди не рушайте. Втомлена й знервована дитина не почуватиметься комфортно. Ще більше вона знеохотиться, коли дізнається, що в музеях треба ходити, а не сидіти. Навіть якщо цю проблему вам удасться владнати, залишаться труднощі іншого характеру, як потрапити в музей за такої безкінечної черги. У такому разі доведеться перенести спланований захід на інший день, або ж зціпити зуби і вистояти чергу. Але увага! Коли вам все ж вдалося потрапити всередину, не кваптеся до залів, не пошкодуйте часу і зазирніть у кафе, щоб відновити сили. Це полегшить ваше перебування. Не будьте в музеї надто довго, не сподівайтесь побачити все за один раз. Пам'ятайте, що перебування в будь-якому музеї не дається дитині легко. Ходи поволі, не бігай, не шуми, не торкайся нічого. Це ж суцільні обмеження. Чи не для кожної дитини просторе приміщення експозиційних залів – це якраз спокуса поїхатись підлогою, побігати, поскакати. Огляд картин не вимагає уваги, а там буде живіше, коли не затягувати час. Набагато краще присвятити одній картині 5 хвилин, аніж топтатись годину, як перед вітринами магазинів. Щоб уникнути крайнощів, пам'ятайте, і півгодинних оглядин на вашій дитині може бути забагато. Що менше дитина, то коротше відвідини. Краще колись прийдете сюди ще раз. Поясніть дитині правила поведінки в музеї. У всіх музеях правила, базові засади однакові. Твори не можна чіпати, навіть підходити не можна надто близько, а ще фотографувати зі спалахом. Дітям такі жорсткі правила не до вподоби. Варто їм пояснити, що це потрібно, аби картини якомога довше збереглися в доброму стані. Адже деякі з них старі-престарі, коли пережили війни, пожежі, повені, унікальні і дуже вразливі. Тому про них треба пильно дбати. Не чіпаючи картини руками, навіть дуже чистими, оберігаємо їх від подряпин і мікроорганізмів, невидимих для людського ока. Автоспалах дає сильне світло, і з часом, особливо якщо фотографуватимуть сотні відвідувачів, картина зблякне. До речі, аби не було спокуси, в деяких музеях відвідувачам заборонено проходити з фотоапаратами. Станьте на місце дитини, на рівень її зросту. Розміщення картин у музеях розраховано на дорослих відвідувачів. Якщо опуститись на рівень зросту дітей, стає ясно, що вони не можуть бачити те саме, що й ви. Врахуйте це, тоді зрозумієте, чому їх зацікавила деталька, яка вам видалася другорядною або не впала в око взагалі. Вона не на рівні їхніх очей.
Користуйтеся планами і читайте описи. У більшості музеїв план експозиції можна взяти із собою. Діти матимуть за щастя з'ясувати все самотужки. Дайте їм цю можливість. Трохи старшим буде цікаво зрозуміти принцип, за яким експонати розподілено у залах. Чи картини розташовані хронологічно, чи тематично, чи представляють вони творчість якогось автора, чи авторів однієї країни. А чи це старовинні полотна різних митців. Діти ще не мають звички читати надписи, інформаційні наліпки біля кожного експонованого твору. Можна звернути на них увагу, допомогти прочитати точні назви картин, імена художників і дати, а також головні технічні характеристики, скажімо, дерево, олія, полотно, олія тощо. Не цурайтесь же оглянути картин. Діти, що люблять по 100 разів слухати одну і ту ж казку чи безкінечно дивитися одне і те ж відео, так само побачивши раз якусь картину, захочуть глянути на неї ще раз. Не думайте, що ви зациклились, якщо кожен раз обходите музей тим самим маршрутом. Хай це потриває якийсь час, на початку цей ритуал важливий. Хай ця картина на фаворит буде припусткою для інших. З вашою допомогою дитина поступово зрозуміє, що картину можна оглядати не раз і щоразу знаходити в ній щось нове. Не забудьте придбати листівки наприкінці. Знайдіть час, щоб купити кілька листівок репродукцій. Іноді процес вибору може затягнутися. Та якщо спогад про відвідини можна забрати з собою, це величезний плюс. Хай дитина порозвішує листівки у себе в кімнаті чи використовує як закладки, щоб затерти їх до дір. І знову зустрітися, як давні знайомі. Листівки дають дитині повну свободу дій, можливість, залежно від настрою, збирати їх чи розкидати. Спершу йдеться лише про приємність мати гарний малюнок, а з часом листівки стануть найпростішим способом продовжити знайомство із живописним твором. Не оминайте кафе. Прогулянка музеєм не буде повною, якщо не зазирнути в кафе. Це те саме, що посидіти в кіно без попкорну чи ескімо. Якщо у музеї немає кафе, знайдіть його поблизу. Що менше діти, то важливіше це зробити. Так похід у музей стане справжнім виходом у світ.